Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі. Заклик до роду. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю наділи, силою своєю зціли, силою своєю наділи. Прийди, мій чуре, прийди, заклик сотворити допоможи. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю, рідню свою по духові прикликаю, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитно стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, аби змити ворогів наших з землі нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших. Чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас нині, в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так! Дякую, боги, дякую, предки, дякую, роду, дякую. Слава роду, слава рідним богам.